Оновлення асортименту на каналі PosudInna_vintage. Вітаю вас, любі підписники і глядачі мого каналу. Давайте разом із вами подивимось на оновлення. У наявності є такий розкішний, легендарний сервіз від Баранівського порцелянового заводу «Бутон» з яскравою позолотою, дуже виразний, святковий. У наявності шість чашечок, шість блюдечок, заварник, молочник, цукорниця і доливочний чайник. Позолота у гарному стані, сервіз має мінімальні сліди користування. Також є у наявності ось такі розкішні олімпійські медведики. Це у нас Синельниково. І, до речі, всі ціни напишу у описі до цього відео. Так, це у нас Городниця. Ведмедики у гарному стані, на цьому є незначний скол. І ще давайте разом із вами подивимось на цю вазу розкішну із гутного скла. Це у нас Львів. Дуже гарна, неймовірні кольори. Теж ваза у чудовому стані. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім гарного вечора!